Правий сектор Волині зараз чітко працює по двох напрямках. Перше, це люстрація. Підкреслюю, люстрація по державним виконавчим органам влади. Є звернення, є рішення, завізовано головою обласної ради, що, та, ви бачили.
Ми бачили його.
Тому керівники певного рівня, керівники, повторюю, певного рівня державної виконавчої влади мають написати заяву на звільнення.
Це районна державна адміністрація.
Районна державна адміністрація, міліція теж якась, ми до сьогодні,
Прокуратура, податкова, все.
Прокуратура, СБУ.
прокуратура, та, все, воно, до речі, все пишеться.
Це дар Боже, та ніхто ж проти не має.
Я перепрошую, наступний прокуратура.
Так, я просто пояснюю, що ці заяви навіть без хаосу, якби вони вже домовленість із
Прокурор написав все, ніяких
виконуючим обов'язки начальника управління, всі, що завтра, сьогодні нам мають принести навіть в офіс правого сектору всі ці заяви, тобто тут навіть не місцеві чинники якісь, тобто ніхто не заходить в кабінет і не бере за душу. Це все частина домовленостей.
цивілізовано.
Люди повинні розуміти вимоги громади. Значить, по місцевому самоврядуванню. По місцевому самоврядуванню позиція проста. Це виключна компетенція жителів цих міст. Якщо є довіра до міського голови, він залишається. Якщо нема, ну значить нема. Значить, давайте ми мусимо з людьми, до людей щось якби вийти.